Нарешті далі ми можемо поспілкуватися з, зі спікером цієї години, депутатка Київради від «Голосу» Зоя Ярош на зв'язку з моєю студією. Пані Зоя, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Я розумію, що дозвонитися вам було складно. Зараз ви, очевидно, в тому районі, де немає світла і поганий зв'язок. Так треба розуміти?
Так, добрий вечір. На жаль, не вдалося зв'язати скайпом, тому що нібито показує, що він є зв'язок, але настільки слабкий, що не витримує з'єднатися. Ну, перепрошую за технічні проблеми, але такі реалії міста Києва на сьогодні.
Питання було, було не про те, що ми ображені або щось таке. Питання в тому, що столиця зараз переживає складні часи. Якщо у вас є інформація, можете пояснити от у відсотках, яка частина Києва забезпечена електрикою, зв'язком, а яка ні?
А на сьогодні не повернувся до планових відключень електроенергії, вони все ще екстрені або аварійні, навіть може мінятися цей режим доби. Це за Це від того, що ситуація залишається складною. Ми знаємо, що під час останнього ракетного обстрілу було знову уражено нашу енергетичну інфраструктуру в Одеській і Київській області, тому е, все ще намагаємося відновити. Е, на щастя, електрика є, але вона в режимі ось таких відключень. Відповідно, разом з електрикою витримує зв'язок ось цих довгих перерв і теж маємо проблеми.
Чи правильно я розумію, я не хочу виокремлювати якісь міста України, називати, що вони особливі, але для ворога, очевидно, знеструмити столицю – це є, ну, така перемога з перемог. Так треба розуміти?
Ворог від самого початку, я завжди казала, що столиця була і є, і залишається, і, мабуть, буде одним з основних, власне, напрямків удару росіян, як вони кажуть, центру прийняття рішень, хоча насправді центру прийняття кожної України, що не зрозуміти тоталітарній Росії.
Так, тепер давайте поговоримо про те, про план виживання у столиці, так би мовити, пункти незламності. Я читаю, що Київська міська військова, військова адміністрація каже, що е, є багато пунктів, от, і е, вони вже запрацювали, і кожен з них може приймати пункт від сорока до пів тисячі людей. Як насправді у столиці? У кожному районі один пункт, так треба розуміти?
Ні, звичайно, ні. Цих пунктів наразі вже близько п'ятисот. Працюємо над тим, щоб їх було ще більше. В основному це обладнані пункти в школах. Принцип такий, що в кожному районі, власне, є школи в пішій доступності, куди люди зможуть прийти, і їх адреси всім відомі зрозумілі.
І тому першочергово було обрано саме ось такий варіант їх організації. Окрім того, ще є пункти, це такі палатки, які обладнані і влаштовані Де Ес Ен Ес.
Зараз треба чітко пояснити людям, що в цих пунктах, ну, вони не для проживання. Туди на деякий час зайти, погрітися, випити чаю, підзарядити телефон і піти, тому що всіх мешканців неможливо перемістити в пункти незламності, так?
Звичайно, зважаючи, Київ наразі налічує близько трьох мільйонів осіб, це і кияни, і внутрішньо переміщені особи. Обладнати кількість необхідну ось таких пунктів, в яких би люди могли проживати, там, спати, це є не... Також треба людям розуміти, що це не є коворкінги, куди ти можеш прийти просто тому, що в тебе на кілька годин зникла електроенергія. Це пункти якраз на той випадок, коли станеться блекаут. Ми його фактично, Київ його вже пережив, коли в нас майже більше доби не було водопостачання і електропостачання. Це ті пункти, де ти дійсно зможеш в таких випадках прийти, випити гарячої кави, чаю. Працюємо над тим, щоб там було і харчування, де ти зможеш можеш дізнатися інформацію і зрозуміти для себе е, якийсь план подальших дій, який буде або запропонований міською владою, або кожен, можливо, для себе е, має якийсь план Б е, на випадок настання ось таких обставин.
Наскільки я розумію, до створення певних пунктів допомоги долучився і бізнес, який працює у столиці. О, тому що у нас були матеріали, що там, ну, я буду називати ці бренди, я не вважаю, що це не реклама, люди повинні знати. Наприклад, офіси Розетки чи Нової пошти розіслали інформацію про те, що люди можуть заходити, підзарядити телефони, посидіти, відпочити, зігрітися і так далі. От наскільки зараз ви розумієте, що така підтримка повсюдна є? Бо я назвала тільки два бренди, а можливо їх більше, я не знаю.
Ну, дивіться, в нас, я завжди кажу, що бізнес не треба відділяти від людей, тому що бізнес – це і є наші люди, наші громадяни. З такою ситуації, коли ми маємо довготривалі відключення електроенергії, дуже багато навіть малесеньких кав'ярень, магазинчиків придбали собі. І ось у цей період блекауту вони були першими, <laughs> до кого найближче можливо було звернутися людям для того, щоб підзарядити ці свої телефони. Тому такі пункти, вони не є обов'язковими, вони не є якимись позначеними на картах, але ми вже бачимо, що бізнес, люди готові Місто готові допомогти своїм співгромадянам, і ми їм за це дуже вдячні.
Так, тепер хочу запитати вас про київську ялинку, тому що ну, у нас будь-яке, знаєте, питання може перетворитися в дискусію, особливо в соціальних мережах, але проти встановлення ялинки була ціла петиція, яка набрала велику кількість голосів, але я розумію, що київська влада все одно прийняла рішення щодо новорічної ялинки. Як воно буде, можете пояснити?
Насправді так, була така петиція, ми її обговорили, але петиція – це думка, яка має бути врахована, яка має бути обговорена. І, звичайно, такі обговорення були і всередині Київської міської ради. Я, навіть я на своїй сторінці Facebook запитувала, хто що думає, і думки розділилися. Було кінцево прийнято рішення після консультацій з військовими, тому що нам було обов'язково, щоб нам дозволили це зробити. І ми такий дозвіл отримали, і прийнято рішення, що ялинка буде встановлена, вона буде штучною, вона буде висотою дванадцять метрів, вона буде надана, власне, партнерами, це не будуть кошти бюджету, для її прикрашання будуть витрачені іграшки з минулих років, також нам надані а, такі фігурки голубів, які будуть прикрашати цю ялинку. Ялинка матиме а, все ж таки і а, гірлянди яскраві, які горітимуть, але вони горітимуть від генератора, і також ті люди, які прийдуть до ялинки, зможуть, матимуть можливість підзарядити свої гаджети, скориставшись таким невеличким сервісом біля ялинки.
Зарядити гаджети біля ялинки – це щось нове для українців у дві тисячі двадцять другому році. Життя підкидає ці сюрпризи. Наскільки безпечно буде відвідувати такі от новорічні гуляння, новорічні різдвяні? Якісь рекомендації київська влада буде давати тут?
Звичайно, біля ялинки не передбачається цьогоріч різдвяного якогось базару, якраз задля уникнення великого скупчення людей. Також там не соціальної програми, яка стала вже для киян звичною, знову ж таки задля уникнення великого скупчення людей. Але кожен зможе прийти з дітлахами, сфотографуватися і, звичайно, не забувати, що у разі, якщо лунає повітряна тривога, треба пройти до укриття. Принаймні найближчим є метрополітен.
Дякую, спасибі, спасибі за включення. Зоя Ярош, депутатка Київради від «Голосу». Про пункти незламності і про ялинку треба, попри все, мати свято в душі. От я сподіваюся, що воно у нас всіх буде.